Прийшов з грошами, нічого не знайшов. Тут найкраща кава, ну то так воно і є. Так.
Не забудьте підписатися, поставити лайк.
Привіт, мене звати Чепик Оксана, і ти на моєму каналі про стиль, моду та красу. І сьогодні ми разом з тобою відправимося по магазинчикам. Е, Ми сьогодні завітаємо у Єву. Е, Я покажу свої улюблені знахідки, дуже бюджетні, е, які я сама використовую. А Ми підемо з тобою в аутлет, можливо, завітаємо в секонд-хенд. Теж е, у нас є, є крутий секонд-хенд, там е, можна речі купити нові. Не завжди там, е, в принципі, нормальна ціна, якщо чесно. Я рахую, якщо це секонд-хенд, е, і навіть якщо це речі з старих-старих колекцій, вони не можуть коштувати е, там півтори тисячі гривень. Ну, це взагалі для мене якось нелогічно, тому що ми ці речі, в принципі, можемо купити на сейлі, ну, в торгових центрах. Е, тож зараз ми з тобою відправимось по моїм улюбленим магазинчикам, все розкажу та покажу. Вже майже приїхала біля Dreamtown фіолетового. Е, раніше, коли я тут не жила, а я півроку вже живу на іншій локації, а до цього жила на Героїв Дніпра. І скажу, що це м, район просто е, найкращий, тим, що тут е, два торгівельних центри, тут є магазини, всі сільпо, е, А Т Б, ну, все, що тобі треба для життя, тому що, ну, така локація, знаєте, здавалось би, нібито кінець Києва, да, Героїв Дніпра, але все ж таки тут все-все-все є. Тому е, цей Dreamtown я недооцінювала, хоча ходила там в Sportlife. Е, ось, і тут я для себе відкрила аутлет е, з класним, якісним, прекрасним одягом. І я скажу чесно, що майже всі джинси, які у мене є, вони звідкіля. Тому зараз підемо грітися, е, вибирати, дивитися, що там є. Е, Це вам покажу, розкажу. Потім підемо, мабуть, пити з вами кавусю. Ось цей бренд Outlet, тому заходжу. Дивись, що першим, на що я перше звернула увагу, така курточка, така в вінтажному стилі. Круто виглядає взагалі, така коричнева, шоколадна. І, до речі, є всі розміри. По ціні вона три тисячі гривень. От що вам і казала, розумієте, стільки джинсів, будь ласка, і манго, і все, що завгодно. Все розвішено по розмірам, ти можеш подивитися, поміряти, ну, як завжди, і по цінам. Тут можна знайти е, дуже круті речі за супердоступними цінами. І, ну, цей аутлет, це не улюблений аутлет, тому що реально просто вам треба сюди прийти і побачити на, на свої власні очі.
Теж, будь ласка, джинси, Бершка, різні, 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 так. Ну, тут і старі е, колекції є, і більше такі нові колекції. Я навіть не знаю, що це таке за бренд, бачите? Але багато чого є. І світлі, і чорні, і сірі, вони всі розвішані по кольорам, тому можна, звичайно, не ходити, не бродити, а саме, да, який колір тобі треба, і вже його знайти і вибрати собі. Бачиш, ось такий вибір джинсів. Так, я вже обрала собі базові речі, буду вам показувати. Зараз буду приміряти. От як завжди, знаєш, включаю камеру, язик заплітається, якісь там слова неправильно вимовляються, тому не звертай на це уваги, таке буває. Здавалось би, просто купити собі джинси – це ще та проблема. Бачите, це взагалі, ну, мій розмір, але ось так ззаду вони виглядають. Посадка, як на мене, не моя, такі низькі я не люблю. І, звичайно, ну, то не проблема, можна завжди е, да, відрізати, але загалом, як на мене, то так собі ці джинси виглядають на мені. Ціна їх е, шістсот шістдесят дев'ять гривень. шістсот шістдесят дев'ять гривень. Так. Зараз скажу, що це за бренд. І це, до речі, ейч енд ем. Друга пара джинсів, яку я взяла, чесно, брала просто на мене, який сподобався колір. По моделі сильно не вибирала. Ось так вони виглядають. Ну, позаду сидить симпатично. Спереду такі, можливо, просто, знаєш, я не звикла до таких джинсів. Я більше люблю такого прямого крою і з завишеною талією, щоб вони підкреслювали бедра. Е, да, це Бершка, до речі, футболка. Е, це кош, чи кос, кос, вибачте, будь ласка, п'ятсот шістдесят гривень, базова гарна футболка, яка не просвічується, супер якості. Я би взяла, наприклад, розмір М, щоб вона більш була об'ємніша, але загалом це топ. Ці джинси тридцять другого розміру, це найменший розмір, який взагалі є, і ціна їх тисяча триста гривень. Ну, це такий, знаєш, бомж стайл. Хто полюбляє дуже сильно оверсайзні речі, то, в принципі, так е, ходити можна.
Я на ці джинси ще подивилася з іншого боку. В принципі, ти знаєш, мені навіть подобається. Просто спершу, коли я одягнула, трішки було незвично, але як? Напишіть мені в коментарях, мені взагалі пасує ось така модель. Ну, ззаду взагалі круть, крутяк, прям крутяк. Такі великі кармани, звичайно, не під лофери, а під якісь кросівки. Е, то можна і навіть на них придивитися, придивитися. Тут також, бачите, сумочки, мені сподобалась ось ця. Вау. Прикольно. Ще ось така манюточка. Ой, ну прям вообще. Прям вообще. Дві триста. Як на мене, в цій сумочці також щось є симпатичне, така на кожен день з собою так хоп. І пішла, і пішла. Або от така, наприклад. По ціні дві шістсот. А хто маленький, так, так як я, там зріст метр шістдесят, то дивись, можна круті джинси обрати. Ну, кайф. За вісімсот гривень в дитячому відділі. Або, наприклад, ось такі. Хто буде знати, де ти їх купуєш? Гарний базовий колір. Також дев'ятсот гривень. Мої висновки, ем, треба приїжджати сюди частіше. Багато зараз вибору, багато різних розмірів. Коли моя мамуся також приїжджала влітку, то ми також ходили, їй купляли одяг там, купили джинси, футболки, ну таке. Зараз ми з вами підемо, вип'ємо кавусю в моїй улюбленішій кав'ярні, яка знаходиться біля метро Героїв Дніпра. Це кав'ярня моїх дуже гарних знайомих. У них реально, реально смачна кава. Це насамперед дуже рідко. Ви знаєте, зараз багато кав'ярень відкрилося. Багато хто економить на гарних зернах, вони там пересмажені, чи взагалі просто бариста не вміє варити каву. О, і коли я, знаєш, купляю собі каву, а для мене це як ритуал якийсь, випити смачної кави, посидіти там на ганку, особливо коли це влітку, взяти там смачний десерт, і просто ти куштуєш цю каву, а вона просто гидоті, просто. І розумієш, що настрій одразу падає. Тому е, ми підемо пити з вами гарну каву.
Привіт! Привіт! Ти будеш в моєму влозі. Я просто сказала, що тут найкраща кава, ну то так воно і є, так воно і є, розумієш? Тому треба показувати людям.
Може, щось поправити надо?
Так, все красиво, все красиво. Тож, друзі, всі заходимо Героїв Дніпра, кава Гріндер кава. Центр торгівельний торговий центр Оазіс. Зараз я підіймаюся на другий поверх, тому що а, тут е, також є два аутлети. До речі, непогані, можна для себе обрати там якусь кофтинку чи джинси. І я зараз перше покажу, він називається Тарді Аутлет. Мені тут найбільше подобається взуття, тому що, е, в принципі, тут є гарні круті моделі. От, наприклад, ось такий Рібок симпатичний. Ну, а мені бісить те, що тут, знаєте, пишуть ціну. Ех, мені здається, що це неправда. Мені сподобались ось ці тридцять шостого розміру. Подивіться, які гарні. В принципі, на кожен день. Е, до речі, тут шкіра. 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 По ціні дві тисячі чотириста. Кайф. Ці взагалі, он, подивіться, які також симпатичні. дві тисячі шістсот. Теж якісні. Все дуже, дуже так, знаєте, зроблено, ну, прям якісно, не видно цього клею. І знаєте, як буває. Так. Так, тридцять сьомий розмір. Це взагалі якийсь бренд, я не знаю. Китайський, мабуть. Ой, дуже багато рібок, дуже багато. тридцять сім і п'ять. Класичні на кожен день. Теж дві двісті. Ну, дешевше, ніж, звичайно, в магазині. Можна знайти прикольне щось. Не таке, як усіх. Ось тобі і казак з манго, але, якщо чесно, по ціні дві п'ятсот можна купити з нової колекції. Сороковий розмір, дві сто. Шкіра. Ось тобі манго, тридцять сьомий розмір, по ціні тисяча вісімсот гривень. Також шкіра, крутий носок. Зараз приміряю. Ну, мені вони великі. Дивись, Guess. Дуже такі добротні, шкіра. І гарно виглядають на нозі, прям, прям вообще. Е, ціна, якщо чесно, кусається, чотири тисячі гривень. А, але мені вони сподобались. Така ніжка маленька. Написано, що це тридцять сьомий розмір, хоча я от взула і точно це тридцять шостий.
Є вибір е, в Тарді Outlet. Зараз йдемо Smart Fashion. Подивимось, що там. Хоча насамперед мені не дуже подобаються там речі, але подивимось, можливо, щось є цікаве. Зайшла я в цей аутлет, там дуже рідко бувають класні речі по гарним цінам. Чесно, ніби тут, знаєте, секонд-хенд, просто з великою націнкою, ну, типу, взагалі речі з якихось колекцій стотисячних. Тому ні-ні-ні. Зараз іду з вами секонд-хенд, який називається Баул. Я думаю, що це дуже відомий секонд-хенд, який ви знаєте. Він знаходиться ще величезний просто в, на Академмістечку. Ще знаходиться на Героїв Дніпра. Тому ми підемо, подивимося, що є там. Ось тут він знаходиться. Коротше, тут можна взяти все. Подивіться, які гарнюні, круті, замшеві, новенькі, але ціна, ну, можна додати, купити собі нові. О, ці мені дуже подобаються. тисяча сто. Ну, якось вони краще коли стояли, але в цілому симпатично. Ой, будемо дивитися, тут надзор ходить. Також є домашній декор. Ну, по цінам я скажу, що тут не сильно вже такі ціни лояльні. Наволочка. Ось такі симпатюшки. Tommy Hilfiger. І ще ось такі світленькі. Тут є навіть ось такі меблі. Ось це. Бачите, тут можна взяти все, що завгодно. Сьогодні взагалі нічого цікавого не було, тому що немає нової колекції. Залишились речі, такі собі взагалі не про що. Але загалом запам'ятайте це, цей секонд-хенд, а саме аутлет. Там мені сподобалось декілька позицій, але є і краще, знаєте, це ж таке діло. Прийшов з грошами, нічого не знайшов. Прийшов без нічого, все, все підходить, все подобається, все є. Ну, це ж база. Заходимо в Єва Beauty. Ось ці найкращі олівці. Оце мій улюблений колір. Ціна вісімдесят гривень, просто топ. Це у нас вісімнадцятий, вісімнадцятий колір. Теж туш, бестселер. Я користуюся, можливо, і в десяте. Мені дуже подобається ця щіточка. Тут ось така щіточка.
Гарно розчісує мої вії, тому я рекомендую. По ціні двісті двадцять дев'ять гривень, зараз знижка. Я завжди обираю ось цю пудру в першому оттінку, відтінку Ivory. У мене най-най-найсвітліша шкіра, тому за цю ціну рекомендаціон. Теж у мене ось така палетка, але трішки більше рожевих відтінків. Ціна двісті шістдесят сім гривень. Я прийду додому, вам покажу свочі, вона нереальна, просто нереальна. І подивіться навіть ось цей колір коричневий, дуже гарні блискітки. Хто знає, Catrice. Що така без блискіток, але мені більш подобається сяяти. Також від Catrice класний ось цей тональний крем, він легенький, гарно матує та перекриває. До речі, від них немає висипання. Дуже хочу спробувати ось цей спрей, але в жовтому кольорі. Зараз знижка. Взагалі зараз ця косметика дуже розпіарена. Мені сподобався ось цей аромат, такий ніжний, квітковий.
Помада Тінт від Maybelline New York. У мене улюблений колір – це двадцятий, це найпопулярніший колір. Я її наношу і на губи, на щічки, і на очі, щоб додати більше сяйва та, звичайно, освіжити свій макіяж.
Буду зараз приводити свої квіти до ладу. Я просто обожнюю е, гортензії. Подивіться, наскільки вони круто, об'ємно виглядають. На жаль, вони запаху ніякого не мають, але ефект вау, ефект вау у них точно є. Трішки поділитися своєю думкою щодо мого блогу. Я бачу, що він розвивається. Я дуже вам вдячна, що ви на мене підписуєтесь. Якщо чесно, я ще не розумію, в якому напрямку мені рухатись далі, чи більше записувати відосики шорти, тому що я бачу, що шорти гарно залітають, і, можливо, завдяки їм і люди на мене підписуються. І я раніше думала, що ну, шорти – це просто якась фігня, знаєш. Але коли я побачила реальний результат, що завдяки шортсам у мене вже з'явилось там, там плюс тридцять вісім людей, то це <laughs> теж немало, сказати чесно, це немало. Тому я дуже рада, що ви підписуєтесь на мене. Я хотіла би, щоб, звичайно, і відео мої на, да, набирали переглядів там більше тисячі і тисячі. І, звичайно, хочеться розвиватися, і тому треба працювати. Чесно кажучи, влог – це не просто про щось зняв, це все одно, це праця, це праця кожного дня, треба щось видумувати, вигадувати, записувати, монтувати, складати. Мені це подобається, я, знаєте, не жаліюся, я просто розповідаю свою думку. В цілому я не думала, що я настільки закохаюся в цю роботу, і мені буде дуже приємно ем,
це все робити, сам процес, розумієте, мені подобається. Тому і, звичайно, хочеться від процесу бачити певний результат. Хочеться познайомитись також з блогерами, можливо, знаєш, запитати у них, як взагалі проходив їх шлях. Але я так дивлюсь, у мене є декілька блогерів, це мої улюблені, які от реально дівчата мене надихають. Це Єва і Есті мене зараз надихають. Я завжди дивлюся їх відео, мені подобається їх girly girl vibe, взагалі про що вони розповідають, просто про їх життя. Я їх дивлюсь кожного дня, мені подобається Величковська, також мені подобається її вайб, мені дуже імпонує її бачення на це життя, воно якось між мною також чимось схоже. Вона мінімалістка, я теж прийшла до того, що мінімалізм – це набагато краще, ніж оце захламлити хату, розумієте, всіляким непотребом. Тому оце такі дві, ну три <laughs> блогерші, які мене зараз надихають. Хочеш створити свій влог, блог, звичайно, не треба нічого боятися, всі ми проходимо через це, через хвилювання, просто треба діяти, робити. Ви знаєте, коли ти будеш робити, воно якось життя само тобі підскаже, чим саме треба <laughs> займатися, що треба знімати. Хочеться швидкого результату, але результату швидкого не буде. Дія – це перше, це найголовніше, а все вже воно буде сто відсотків. Тому дякую, що ви мене додивилися до кінця. Не забудьте підписатися, поставити лайк. Мені буде дуже-дуже приємно, я вдячна кожному. Наступний тиждень у мене буде трішки цікавіше. У мене там планується поїздка, відпочиночок, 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 да. У мене планується відпочинок невеличкий, ще там день народження моєї подруги, плани є на наступний тиждень, тому все буду записувати. Гарного, вдалого тобі тижня, вдалого тобі гарного і спокійного дня. Цілую, обіймаю. Па-па!